Вікно авторизації на консоль Eset Protect. Авторизуємось. Перед нами постає зручний інтерфейс веб-консолі Eset Protect. Зліва ми бачимо розділи, наприклад, панель інструментів, комп'ютери, виявлені об'єкти, проте про них трошки згодом. Для початку хочу приділити увагу такому розділу, як політики. Ось зліва ми бачимо вбудовані політики. Ці політики будуть розповсюджуватись на наші рішення Eset Protect. Наприклад, візьмемо навмання будь-яку політику, наприклад, політику для ендпоінтів на базі OS Windows. Ось політика антивірус максимальна безпека. В один клік ми можемо побачити, що можна саме зробити з даною політикою, редагувати або ж навіть видалити. Клікнувши на «Показати подробиці», ми бачимо огляд даної політики, наприклад, опис її, кому вона призначена. Перейшовши до налаштування, ми бачимо, які саме політики підходять до наших рішень ESET. Як бачимо на прикладі захисту у режимі реального часу за допомогою машинного навчання, ось встановлені політики, і саме ці політики будуть налаштовані на рішень для захисту кінцевих точок. У вкладці «Призначено» ми можемо побачити, кому саме призначено ці політики, ну і що вони саме застосовані до цих комп'ютерів. В моєму випадку це два комп'ютери у моєму домені. Також хочу зазначити менеджмент ліцензії. У вкладці «Докладніше» ми можемо перейти на вкладку «Керування ліцензією». Як ви можете побачити, я вже додав певні ліцензії. Для початку я хотів би продемонструвати вам панель завдання. На даній панелі ми можемо бачити, саме для кого ці завдання можуть бути створені, наприклад, завдання клієнта або завдання для сервера. Зараз хочу продемонструвати, саме для чого виконуються ці завдання. На прикладі ми можемо встановити продукт ESET Endpoint Security на один із наших комп'ютерів. Клікаємо на вкладку «Створити», завдання клієнта.
Можемо надати ім'я створеному завданню. Ну, наприклад, встановлення рішення для захисту. Можемо додати опис. У вкладці категорії завдання ми обираємо саме для чого ми виконуємо це завдання. Ось, наприклад, завдання пов'язані з операційною системою, як я вже казав. Ми можемо, я для прикладу показую, ми можемо оновити операційну систему, наприклад, інсталювати програмне забезпечення, або ж, ну, наприклад, вимкнути комп'ютер. В нашому випадку ми обираємо категорію «Продукт для захисту» і завдання «Інсталювати програмне забезпечення». Натискаємо «Продовжити». Бачимо параметри налаштування, вмикаємо галочку «Інсталювати пакет з репозиторію» і обираємо пакет. В нашому випадку нам потрібно рішення для захисту кінцевих точок, а саме робочих станцій ESET Endpoint Security. У фільтрах я додав тип ОС, тобто Windows, мова українська і остання версія наразі. Обираємо і натискаємо ОК. Обов'язково погоджуємося з умовами ліцензійної угоди і натискаємо «Продовжити». Бачимо звіт щодо створеної нами задачі. Також хочу показати, наголосити, що ліцензія вже підтягнулась, яку я додав до консолі Eset Protect. Натискаємо «Готово» і відразу бачимо повідомлення щодо створення задачі, і також пропонується додати тригер. Що саме означає тригер? Це означає, що в певний момент часу та за певними умовами виконається саме це завдання. Натискаємо «Створити тригер». Можемо ввести опис тригеру, ну, наприклад, також встановлення продукту для захисту. Натискаємо «Продовжити» і обираємо конкретно об'єкти, на які ми хочемо встановити дане рішення. В моєму випадку це комп'ютер домену. Ось можемо перейти, наприклад, у вкладку «Комп'ютери» з операційною системою Windows.
І обрати наше рішення, наш комп'ютер. Натискаємо ОК. Далі натискаємо «Продовжити». І тип тригеру, ну, в моєму випадку це виконання якомога швидше. Проте ви можете запланувати або ж зробити, коли тригер увійшов до динамічної групи. Натискаємо «Готово». Бачимо, що наше завдання вже заплановано. Бачимо, що йде процес виконання. Можемо натиснути подробиці і побачити, що виконання вже запущено на такому-то комп'ютері. Ось. Зараз перейдемо до комп'ютеру, на якому розгортається дане рішення. Як ми можемо бачити, дане рішення вже встановилось. Згодом підтягнеться ліцензія. Можемо перейти до нашої консолі. Ну, згодом тут відобразиться статус виконання виконано, а також що продукт активовано.